Автівку окупантів висадили в повітря. В захоплених Олешках Херсонської області підірвали автомобіль з російськими військовими та співробітниками ФСБ. Одного окупанта вдалося ліквідувати. Із джерела в Службі безпеки України стало відомо, що в результаті вибуху один ФСБшник отримав статус 200-го просто на місці. Другий поки що в реанімації у важкому стані, проте не втрачаємо надій, що він зовсім незабаром наздожене свого товариша. Троє вояк, які їх супроводжували в авто, поранені. Також є інформація, що бавовні в автівці окупантів посприяла Служба безпеки України. Підірвані ФСБшники, так би мовити, працювали в окупованому Скадовську, а в Олешки навідувалися для фільтраційних заходів місцевого населення і заодно, щоб катувати українців. Тож отримали за це гідну винагороду у вигляді квитків на концерт до Кобзона. Така доля чекає і на кожного окупанта, який ступив на українську землю, без сумнівів. Загалом українські спецслужби активно працюють на цих напрямках. Українські військові у тимчасово окупованих Олешках Херсонської області раніше теж знищили два склади боєприпасів окупантів. Також там було зафіксовано влучання у скупчення окупантів. А ще в тих же Олешках знищили будинок місцевого гауляйтера. У мережі показали фото з місця інциденту. Власником цієї земельної ділянки та будинку був Георгій Журавко, дядько колаборанта Олексія Журавка, якого ліквідували у вересні 22-го року. Українські військові спільно із спецслужбами активно працюють, тож можемо чекати на ще більше бавовни в автівках, будинках та інших місцях окупантів.